Юлія Панчук за кермом 13 років, 6 з яких подорожує автомобілем із дитиною. Каже, дитяче автокрісло придбала, як малеча почала сидіти. З того часу міняти його не доводилося, бо аксесуар одразу обирала прискіпливо.
Крісло фіксоване для дитинки будь-якого віку, так як він їздив, коли йому було 6 місяців, і зараз йому 6,5 років, також він продовжує в цьому кріслі їздити. Крісло, виходить, воно в мене чіпляється на ізофікси, тому що там є два варіанти: або на ремні, або на ізофікси. Так як моя машина має ізофікси, тому обрала я ізофікси. Також це крісло добре тим, що воно повністю прошите поролоном. В тому, що коли дитина сідає, дитині в ньому комфортно.
За оновленими правилами перевозити дітей з ростом менш ніж 150 сантиметрів без використання ременів безпеки не можна. Проте це не обов'язково мають бути дитячі крісла.
Це може бути для самих маленьких автокрісло. Якщо дитина більш вже така старша, це може бути відповідно бустер для дитини. І третій варіант – це самий такий бюджетний, але теж не менш ефективний для більш таких старших дітей, це є адаптер ременя безпеки.
Зміни до правил дорожнього руху український уряд вніс, аби наблизити наше законодавство до європейського. І це необхідно, адже Україна вже взяла на себе певні обов'язки щодо убезпечення руху.
Наша країна є членом Віденської конвенції з безпеки дорожнього руху, куди входить порядка 145 країн світу, що дає змогу водію керувати в будь-якій країні, адже конвенція передбачає взаємне визнання між державами як посвідчень водія, так і реєстраційних документів на транспортний засіб, але відповідно також і покладає певні зобов'язання на ці країни, тобто максимум адаптувати правила безпеки дорожнього руху до міжнародних вимог.
Серед нововведень також обов'язок водіїв вмикати за межами населених пунктів денні ходові вогні або ближнє світло фар. Причому робити це потрібно постійно, а не лише з жовтня по квітень, як було раніше. Автомобілісти підтримують такі зміни.
Я вважаю, що крісло потрібне для дитини обов'язково, тому що це безпека. А з приводу фар, ну так, напевно, мають бути увімкнені, так видніше на трасі машину. Ну, це потрібно. Все якби повинно так працювати.
Зобов'язання змінилися, а от види відповідальності – ні. До прикладу, водіям, які не вмикатимуть світло під час руху, загрожує всього лише попередження. За перевезення дітей без крісла чи ременів безпеки штрафують уперше на 510 гривень, повторно на 820. Юлія Панчук, юристка за професією, каже, сума замала.
Якщо порівняти з Європою, там навіть елементарно, коли народжується дитина, дитину не випишуть з роддому, якщо немає автокрісла. Там є висока відповідальність. До прикладу, якщо взяти це Німеччину, Чехію, країни Балтійських країн, там є висока відповідальність за це, і там штрафи не в 500 гривень, там штрафи і в 700 євро. Даже от Польща, там штраф, якщо я не помиляюся, 40 євро. І в тому, що дійсно держава піклується про дітей, вона робить все, щоб батьки вони не нехтували тим, що не нехтували самою безпекою дітей.
Анна Чешук, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини 33 канал.